Доброго ранку. Випустила я вже курок своїх з півником, дала їсти і ось принесла сіно. О, дивіться, як вони люблять його. У нас хорошо підмерзло трошки. Що я їм дала вже їсти? Тут у мене буряк я натерла, білий кормовий і столовий. Картошка зварила з рибкою, потовкла і оце ж дала їм. І гарбуз. Гарбуза тут багатенько було, але вони його так дуже люблять, що вже зверху це виїли. Поки я ходила, сіно брала їм. Дивіться, як вони його люблять. О, жужа завжди залізе то в корито, то он зверху. Це та курочка, що перша почала нестися у 4 місяці і в 3 тижні. Півник домінант. І он курочка чорна домінантша. Голошиї, редбро і одна мастер грей. І всіх у мене з 31 курчат, що я купувала, де то їм було 3 тижні. Вийшло 10 тільки курочок, остальні були петухи. Півничок красивенький. Покажу збоку його. Ну що, красавчик? І курочка домінантша завжди біля нього. Не відходить. Клуша, що ти надулася? Це клуша, та, що не могла вилізти із курника у дирку, така повна була, я її виносила туди-сюди, ходила, забирала і виносила ранком. Це трошки схудла, уже сама заходить.
Все. Курочок показала своїх. І так зараз ранок, і погляньте. Ще немає 8 години, а вже 5 яєць єсть. Подивлюся, скільки буде до вечора. Ось у мене червоний різдвяник квітне. Це малиновий, тільки починає. У мене три червоних. І один, не знаю ще який. Ще ні разу не квіт. У розового тільки одна квітка осталася. Ці вже пов'яли. Такий красивий був. А ще у мене є. Гляньте, ось у стаканчику. Ще з осені подривала оці такі листочки і поставила в стаканчик. І вони в стаканчику квітнуть. Подивіться. І також червоні вже, а ось малинові ще ні. Ще не розквітли. Так само ж, як і цей. Мені їх і жалко викинуть, і посадить вони мені не нужні. І хочу показати вам, яке в мене каланхоє вже. Погляньте, які бутончики, розрісся. Я його і обламлювала вже. Жалко так було викидати. Подивіться, які коріння. І не пропадає воно, гляньте, у баночці стоїть. Ну, подивлюся. Може, достоїть до літа і тоді пересажу його. А зараз покажу вам, як я зберігаю квасолю. Ось так у мішку я зберігаю квасолю. І мішок у мене стоїть на чердаку над гаражом. Там сухо, гарно. Це квасоля у мене з 23-го року ще мішок зберігся.
Ось уже налущила на борщик. Нема ні єдиного жучка, щоб квасольку поїв. Зберігається дуже гарно. Є, правда, сухенька. Це як буде перебиратися, вона викинеться. Прийшла в погріб по цибульку, набрала. Це цибулька дрібненька. Я перебрала і дрібнішу зараз использую. Уже новий рік, а я не можу использувати оцю дрібну цибулю. Уявіть, 4 ящика великих у мене. Ось таких. Ось таких ящика, 4 великих гарної цибулі великої. Я, напевне, знаю, що я її буду викидати. Ну, зато беру оцю дрібненьку і зараз використовую її. І ось, дивіться, яка дрібненька-дрібненька. Зараз я її отут трошки ще виберу і посажу на зелень. Ось погляньте, яке в мене відеречко для цибульки. Це була пляшка з-під води. Я обрізала, гарячим обпалила, щоб не різалося тут. Гвоздик нагріла і зробила дирочки. Якщо ножом робити, то порветься. І взяла шнурочок отакий з-під курточки, унизу курточка стягувалася. Курточку вже викинула, а шнурочок ось залишила. І якраз дивіться. Пішла цибулечки, набрала. І скільки тут мені хватить у цьому відеречку, зробленому самі. Так що лайфхак. Сьогодні готувала торт з дерунів. Погляньте, який він красивий. В розрізі коржі з начиночкою. Красота. Високий. Можна і на святковий стіл поставити, і на кожен день. Готується швидко і просто. Насипала вже вечерять курочкам пшеничку і комбікорм.
І вони, як завжди, починають кавкать, гавкать, не знаю, що вони роблять. Вон вода є, піди запий, дивися. Ком сухий, пшеничка суха. І вони бігають від одного корита до другого корита. Отак. Трошки порозкидали пшеничку. Ну і піду собирати яйця зараз. Гляну скільки. І так, один, там чотири і там два. Сім. І собираємо. Грязненькі. На дворі грязно. Так. І зараз заглянемо ще в одно гніздо. Угу. І тут двоє. Дев'ять яєць. Уявіть собі. 10 курочок і 9 яєць. Тут немає нічого. Так що ці курки знесли сьогодні 9 яєць. Вчора було 7, сьогодні 9. Завтра, може, буде 5-6. Ну, подивимося. Все, друзі, всім пока-пока.